Краще, ніж у столиці. У Кіровограді на залізничному вокзалі презентували залу очікування та відпочинку для інвалідів. Її облаштування – результат співпраці обласної влади і дирекції Одеської залізниці. Умови, у яких тепер чекатимуть на поїзд люди з обмеженими фізичними можливостями, бачив Ігор Токар.
У листопаді минулого року обласні посадовці висунули низку претензій щодо облаштування Кіровоградського залізничного вокзалу. Найбільше нарікань викликав непристосований для інвалідних візків пандус.
Ширина е, мого візочка, мабуть, трошечки вужча, ніж, ніж положені ці рейки. Ви бачите, що вперлося геть, я не можу. Це його треба зробити трошечки по-іншому.
Зауваження врахували і виправили недоліки. Показати, як все зробили, приїхав начальник Одеської залізниці Микола Луханін. Перевіряв особисто губернатор Андрій Ніколаєнко. Оглянув новий пандус, відремонтований перехід між платформами та пристосованість вокзалу для незрячих, жовту розмітку та звуковий орієнтир.
Тогда были замечания по желтым краски, все это нанесли, обновили, я смотрю.
Да, да, да.
И по уровню пандуса, и по звуковому сигнализатору, и по кнопке, которая, чтобы работала.
Звуковой сигнализатор работает.
Облаштували і кімнату відпочинку. Тут є диван, телевізор та дитячий куточок. У кімнаті гігієни навіть можна прийняти теплий душ.
Я, вот это евротуалет.
Удобный по размеру, такой, чтобы если на коляске заехать и переместился.
Да.
Скільки витратили на ремонт, начальник Одеської залізниці не зізнався. Проте запевнив, подібними кімнатами відпочинку облаштують всі найбільші вокзали області. На черзі Знам'янка.
Мы с губернатором переговорили весной, что для инвалидов сделать такой вот, где можно приятно отдохнуть, приятно купить билет, приятно сходить в комнату гигиены по всем вопросам. Видите, есть здесь телевизор, здесь не жарко, зимой будет тепло. Поэтому те обязательства, которые мы брали с губернатором, мы на первом этапе выполнили.
Самі ж люди з обмеженими можливостями таким подарунком задоволені.
Я так прямо аж восхищаюсь.
Микола Луханін запевняє, аналогів цій кімнаті для інвалідів в Україні немає. Вона оснащена усім необхідним, а квадратура більше за європейські стандарти.
Мы в Одессе открывали в мае месяце такую же комнату. Ну, она будет вот примерно половину этой комнаты. Я скажу, что такой комнаты даже нет на Киевском вокзале.
Борис Батєхін підтверджує, навіть столична кімната відпочинку поступається цій. І додає, це вперше, коли у інвалідів спочатку запитали, якою саме вона має бути.
Это делалось с участием нашим, с консультациями, с нами советовались. И в заключение хочу сказать, начало положено. Хотелось бы, чтобы было и продолжение.
По завершенню екскурсії говорили і про сполучення Кіровоград-Київ. За словами керівника області, зараз ідуть перемовини із профільним віцепрем'єром. Є надія, що такий потяг все ж з'явиться на Кіровоградській станції.
Транспорт и вообще нормальное функционирование транспорта для пассажиров, для пассажиров с особыми потребностями, это одна из основных задач, которую нам ставит президент и которую мы должны выполнять.
Наступного року приміщенню залізничного вокзалу виповнюється шістдесят років. Керівник Одеської залізниці до дня народження пообіцяв відремонтувати фасад. Роботи Роботи розпочнуть цьогоріч. Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.